Одинадцята в цьому році масована ракетно-дронова атака енергосистеми України. Щонайменше сімдесят дев'ять з дев'яноста однієї ракети над Україною вночі збили сили П П О. Майже півтора мільйони українців лишилися без світла, і це лише за офіційними даними обласних військових адміністрацій та обленерго. Найгірша ситуація на заході країни. Тим часом диктатор Путін вкотре згадав про Орєшнік, каже, що в Росії зараз обирають цілі для Орєшніка, а потужність його співставна з ядерною зброєю. Про все це детально з Олексієм Гетьманом, майором запасу ен ге у, ветераном російсько-української війни. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Один із найбільш популярних Telegram-каналів «Николаевский Ванек» сьогодні вранці, який моніторить ситуацію в небі, поставив під сумнів сьогоднішній результат збиття від повітряних сил. Йдеться про систему збору інформації знизу вгору, і нібито там е- збиттів було менше, а влучань було більше. Потім це підхопили інші. Як ви загалом ставитеся до цієї ранкової дискусії? Про що вона? Чи дійсно все не так, як нам у повітряних силах кажуть?
Ну, по-перше, навіщо нам, навіщо нашим представникам повітряних сил казати неправду? По великому рахунку, якщо щось долетіло, то долетіло там більше чи менше, це ж ніхто на терези не, не ложить і не кладе, і не, не робить там якісь висновки добре чи погано. Є певна можливість протиповітряної оборони, вона прописана в тактико-технічних характеристиках будь-якого зенітно-ракетного комплексу. Нема зенітно-ракетних комплексів, які можуть знищити сто відсотків цілі. Навіть Patriot, якщо знищити ціль однієї ракети, то ймовірність сімдесят відсотків. Якщо масований нальот, вона падає до сорока-шістдесяти відсотків, так, щоб просто всі розуміли. Тому і стріляють двома-трьома ракетами для того, щоб збільшити ймовірність враження цілі. Хто хоче, може подивитися, як це по теорії ймовірності рахується, і тоді двома-трьома ракетами піднімається там за дев'яносто відсотків. Але до ста відсотків ніколи не піднімалось, тому деякі цілі прориваються. Те, що популярний Telegram-канал, як ви назвали його, починає робити свої висновки, ну, це його право. Кожен може висловлювати свою думку, але якщо ця думка потім розганяється якимись хвилями і, ну, скажімо так, <clears throat> примушує, примушує нас нервувати і саме головне не довіряти нашим офіційним повідомленням, то це вже не, не є дуже добре. Щоб не вступати в дискусію заочно з цими людьми, просте питання, звідки у них інформація? Ну от звідки? От вони знають, як атака по всій країні. Є багато речей, які, ну, ну, вас не можуть бути знайомі. Ну, коротше, ладно, давайте не будемо заглублюватись. Просто Інформація, да, дійсно, вона йде знизу до гори. Кожен, кожен бойовий розрахунок доповідає про виконану роботу після того, як відбулися бойові пуски ракет, а це є бойові пуски, тобто зенітна ракета – це теж ракета, і вона теж є певна відповідальність, є певні... Я вам скажу більше, після кожного бою, навіть стрілкового бою, командир підрозділу пише звіт. Звідки ми знаємо, скільки загинуло людей, скільки використано набоїв, скільки що звітується. В армії так, так заведено, в будь-якій армії заведено звітуватися по, по особливо, якщо це були бойове зіткнення, скільки чого використано, де, де були, де ворог просувався, які сили задіяні і так далі. Тим більше, коли це стосується зенітно-ракетного комплексу, просто там не важко порахувати, скільки було випущено ракет, тим більше це все фіксується, всі ці, те, що бачать оператори на моніторі, коли супроводжують перехват, знаходять, супроводжують і дають команду на перехоплення цілі, на пускову установку, це, це все фіксується, це в електронному вигляді. Тут вже помилитися вкрай важко, бо це все, те, що на моніторі у оператора, це є потім в пам'яті комп'ютера, скажімо так, простіше кажучи. Тому е, і це, і ці люди, от, ці, ці, е, потім ці, кожен зенітно-ракетний комплекс звітується, навіть якщо не було бойових пусків, то вони, вони супроводжували ціль, передавали інформацію там централізовано, ну і так далі. Тобто це все, це все фіксується. І людина, яка не має доступу до цієї мережі, скажімо так, а це закрита мережа, він робить висновки про те, що він знає точно, що щось там таке було по-іншому. Питання, ну добре, поділись з нами знаннями, як, як це можна?
Так, ну насправді ці Telegram-канали не діляться знаннями, вони лише натякають на те, що є яке, яке, якесь неспівпадіння, а дійсно не розкривають своїх джерел. А як ви загалом оціните сьогоднішнє збиття? Наскільки воно результативним? Ну, відносно, ми ж все порівнюємо там з попередніми. Е, раніше Костянтин Криволап, авіаексперт в ефірі Р Б К-Україна, говорив, що попередня атака була дуже успішно відбита, тому що Україна насичена новими системами П П О додатковими. Чи сьогодні можна про це так говорити з огляду на...
По-перше, ми очікували цю повітряну атаку, бо те, що росіяни між атакою, яка була ну, передостанньою, то була атака двадцять шостого — двадцять сьомого серпня, і там більше двох місяців минуло, і вони могли виробляти росіяни там, ну, орієнтовно до трьохсот ракет, до тих, що в них вже були на складах, ну, ті залишки, які були після попередніх нальотів. Ну, вони випустили десь приблизно трохи більше половини ракет минулої атаки, і тому було, ну, можна було припустити з великою долею ймовірності, що вони зроблять, ну, через декілька днів, так і відбулося, ще одну атаку. І так само, ну, використають приблизно таку саму кількість, трохи менше ракет, ніж було попередньо. Тому тут все очікувано. Наскільки вдало, ну, ну, знаєте, це Це якась гра. Вдало, не вдало. Скільки могли, стільки знищили. Що значить вдало, не вдало? Вдало, що взагалі ми, ми їх знищуємо і знищуємо ті ракети, проти яких раніше в нас не було можливості їх знищувати. Такі як балістику нам не було чим збивати, допоки нам не передали наші партнери. Багато чи мало знищили, треба більше. Ну, може, і треба більше. Було б дуже добре, щоб знищили всі ракети, які летять. Тільки питання для тих людей, які роблять такі е, висновки, за рахунок чого? Ви знаєте, е, мені пригадується, ну для мене, я розумію, що для багатьох це буде е, не про що, але от для мене це врізалось в пам'яті ще там з, ледь не з дев'яностих років, як один директор комерційного підприємства намагався, на, ну він такий був цікава людина, приходив там раз на тиждень на, на роботу, я так якось вдалося, що я побачив, я пробачте, що відволікаюсь, просто це показово, що він аналізував, які там, це торгова фірма, тоді всі займалися торговлею, чому такий низький прибуток. І він зробив висновок, щоб збільшений прибуток, треба більше продавати.
Угу.
Попрацюйте над цим, це обов'язково треба, підняти виторг. І пішов, провів нараду.
Так.
Я так сидів, думаю, ого, те це. І сидять менеджери, я так думаю, що в нього там багато було цікаво, і вони сидять, посміхаються. Ну, ну, сказав, добре. Я розумію, вони там своє робили, ну то таке. І так само і люди, мені нагадують цього директора. Вони відчувають себе людьми, які дуже добре розуміються на зенітно-ракетних комплексах, взагалі на протиповітряній оборони, і дають такі висновки. Для того, щоб було менше вражень, треба більше збивати ракети. Ви серйозно? Та ви що? Я, я, ну, дякую, що сказали, будемо мати це на увазі. Спробуємо, щоб було менше руйнувань, спробуємо більше збивати ракет. До цього ми ж не могли цього зрозуміти. Ну, дякую, що сказали. Піднімаємо виторг, під, збільшуємо прибуток.
Пане Олексію, президент заявив сьогодні вранці, що Росія атакувала ракетами «Калібр» із касетними боєприпасами, і в цьому є небезпека, це суттєво ускладнює роботу рятувальників. Тут йдеться про ем, ті елементи, які не розірвалися, чи йдеться про великий радіус ураження? Про що тут?
Радіус ураження, по-перше, ну, дивлячись від того, на якій висоті підривається ця, ця ракета, і тоді, ну, чим вища висота, тим більша площадь враження, але тим менша щільність. Ну, ми розуміємо, да? Кинути жменьку з невеличкої висоти чогось, і жменьку з великої висоти, більше розлетиться, але не так буде щільно. В тих боєприпасах, суббоєприпасах касетних, які використовуємо ми, там розриваються до дев'яноста шести чи семи, ну, щось, от майже сто відсотків суббоєприпасів, скажімо так, розриваються. В росіян п'ятдесят на п'ятдесят. Тому подвійна небезпека. Небезпека від того, що велика площа закривається, і небезпека в тому, що вони не розриваються, і потім вони, вони небезпечні. Можна там собака може пробігти і штовхнути, і вона підірветься.
Але це використання касетних боєприпасів, це по не по слабо захищеним, використовується там, де нема броньованих укріплень. Серйозних броньованих укріплень, тобто бункера, там якісь такі речі, навіть склади, якщо вони там щільні, ну, декілька метрів, ну, хоча б метр там залізобетону, не, не
Ну, якщо зараз ми говоримо про енергосистему, то, напевно, йдеться про підстанції.
підстав, ну, вони, вони не можуть бути, вони не можуть бути захищені, їх, їх неможливо заховати повністю в, в броню, скажімо так, в залізобетон.
Угу.
Певні, певні там рухи робляться. Це дії, якісь фортифікації додатково робляться, але це, ну, не можна заховати розподільчі станції, наприклад, в бункери, над ними зробити саркофаг, як на Чорнобильській станції. Тому, на жаль, вражати можуть, але ну, тут, ви знаєте, якщо касетами, то можна припустити, що враження, ну, в руйнування не, не такі суттєве, якщо б це була ракета, яка безпосередньо бахнула б і там би знесла б все, що тільки можливо. Тут інше питання виникає. Знаєте, я не хочу тут нікого образити, але я чудово пам'ятаю інтерв'ю прем'єр-міністра Шмигаля, який казав про те, що якийсь секретний рівень захисту наших енергетичних систем, він не може сказати який, але це не тільки укриття, це і комплекс протиповітряної оборони і так далі, і так далі. Тобто він доповідав, коли було, я не пам'ятаю, це було, навіть, мені здається, не в Верховній Раді, це була якась зустріч з журналістами, це було вже декілька місяців, він розповідав, що зроблено третій рівень, він назвав третій рівень, який саме він сказати не може, захисту наших енергетичних та енергорозподільчих систем, і тому можемо почувати себе більш-менш, ну, не в спокії, але більш-менш впевнено в тому, що нам вдасться відбити. Ну, поки що не вдалося, давайте якось не будемо шукати зрадників. Ми всі маємо об'єднатися навколо влади, навколо, навколо один одного. Тобто ми, ми не маємо шукати ворогів всередині, вороги зовні. Але коли людина щось каже, і треба все ж таки відповідати за свої слова. Дуже хотілося б запитати пана Шмигаля, так а що там з цією проти, з третій, третім рівнем оборони, якщо півтора мільйона людей залишилось без світла? В чому тоді полягала, в чому полягав смисл вашого цього висловлювання? До того ж, було сказано, що так, це такого аналогів, ну, дуже погано, що це щось з чимось співпадає з російським. Ну, він сказав, що такого ще не було, в Європі такого точно нема. Це, да, це так дуже коштовна річ, але вона дуже надійна. І після того, як людина сказала, я не хочу шукати ворогів ще раз, але коли людина сказала, що дуже коштовна річ, в мене закрались сумніви. А коли сьогодні енергетична система знекровила півтора мільйона людей, в мене ці сумніви посилилися. Мені дуже хотілося б, щоб ви, журналісти, Нагадали про це інтерв'ю пану Шмигалю і задали йому журналістське питання. Так що? В чому тут справа? Поясніть. Може, не добудували. Я ж не хочу сказати, що він там чому винен. Може, не добудували, може, не встигли, може, третій рівень поганий, треба четвертий рівень, ну щось. Бо коли людина каже, що дуже коштовну річ побудувала, яка має захистити енергетичні енергорозподільчі системи, повітряна атака, бах, і нічого не захищено. Питання, а де гроші? Ну і куди вони пішли? Може, вони не туди пішли? Ну, таке питання, риторичне.
Будемо, ну чого риторично, є сенс запитувати пана Шмигаля, будемо запитувати.
Я не хочу казати, що пан Шмигаль поганий прем'єр-міністр. Тобто давайте не шукати. От давайте одразу, якщо людина, якщо є якісь питання до будь-кого, до журналіста, до політика, до, до військового, і є питання, які викликають у вас сумнів, то не треба одразу з вашого опонента робити ворога. Це є питання.
Так, звісно.
Він може, може та відповідь, яку дасть пан Шмигаль, повністю нам, нам стане зрозуміло, і, і, все, і все, і питання закриється. Але питання поки що відкрите. Давайте, я вас прошу, от, е, я вас не можу назвати колегами, але судячи з того, що часто так кажу, майже колег. Будь ласка, зробіть якісь запити йому, нехай відповість, без, без образ, без якихось там висновків попередніх. Просто скажіть, будь ласка, що там, що там і те як. І ми всі б, ми б слухали би, отак, ух, уш, ухи би розвісили і слухали би ці відповіді, бо нам це цікаво.
Пане Олексію, зробимо. Зробимо. А я вас прошу ще прокоментувати.
Дивіться, ви пообіцяли, ви пообіцяли, дивіться.
Да, добре. Я вас прошу прокоментувати ще одну історію. Російський диктатор Путін сьогодні знову згадав про Орєшнік, каже, що обирають цілі і рішення, центри прийняття рішень можуть стати цілями. А ще Орєшнік співставний із ядерною зброєю. А, про що тут, як це розуміти?
Брехня, не підставна. Тобто, ну, знаєте, є е, е, тактична ядерна зброя, яка дуже маленької е, потужності, е, менше ніж, ну, там на, вимірюється там тоннами чи там десятками тонн. Ну, навіть е, снаряди є з ядерними, ну, дуже, дуже слабе, не дуже, не дуже потужний ядерний вибух може відбутися. Нагадаю, що критична маса урану, там, де двісті тридцять восьмий ізотопу, там, де може відбутися ланцюгова реакція, складає, якщо не помиляюсь, дев'ятсот вісімдесят грамів. Тобто дві по пів кіло з'єднали разом, і от вам кіло, і от вам вибух. Ну, ланцюгова реакція – це і є вибух. Це буде непотужний вибух, але буде. Тому, ну, це, по великому рахунку, він каже правильно. Можна порівняти з ядерним вибухом, але можна порівняти з ядерним вибухом найменшої потужності. Тоді, знаєте, можна, це буде не більше, ніж ФАБ три тисячі, чи ФАБ півтори тисячі, якщо порахувати. То тоді можна порівняти ці ФАБи теж, каби, ФАБи з на рівні ядерного вибуху. Так, на рівні ядерного, дуже маленького ядерного вибуху. Тому тут, тут він, він каже правду, але він так і подає, що у людей складається враження, що зараз щось таке відбудеться неймовірне, і вже почались деякі журналісти, які там, не журналісти, деякі фахівці, які чомусь хіміки, але розповідають про фізичні властивості, що там, якщо бахне над Києвом, то знесе, знесе до Вишневого. Ну, я так думаю, ну ти, ти щось таке не те порахував. Ну, то таке. <clears throat> Тому лякатись не треба.
Ну, це якщо максимум, да. Той хімік говорив про якийсь прям супер, ну, те, що мало ймовірно, майже неймовірно.
Та ну, да, ну, це, це, по-перше, ну, тут є багато нюансів. Це, це має бути важка дуже ракета, це міжконтинентальна і так далі, і так далі. Тобто, отак на, на Іскандер чи на Х сто один і, і таку не завантажиш. Це треба інше, а тут навіть ті орешники, це, це трошечки інша ракета, ніж та, яка може принести такий потужний, таку потужну бомбу, скажімо так. Щодо можливих атак, ну, Орешник це було все ж таки політичне, скажімо так, дійство, військово-політичне, для того, щоб вплинути, ну, на нас, важко вплинути на наших партнерів, що можуть атакувати будь-яку територію в Європі, і що е, нема там аналогів, що немає, неможливо її збити, це все брехня, ну, то таке. І таких ракет е, вони могли не робити, ну, це вже офіційно була е, інформація від нашого головного управління розвідки, та й взагалі від е, фахівців, які, ну, розуміються на цих питаннях, їх могло бути там п'ять шість, три чотири, ну, десять, це вже з, з таким припуском беремо великим. Тобто вони не стоять на потоці, їх, їх по-перше, небагато. І, по-друге, сказати, що вони не, їх не можуть вразити наші засоби протиповітряної оборони, чи там європейські засоби протиповітряної оборони, це не, не відповідає дійсності. І цілком, ну, ми побачимо, я думаю, що ще нальоти будуть з цими орешниками, бо Путін використав орешник, це, це ну, орешник, кет, там, не знаю, що там. Це не, не призвело до такого ефекту, якого він очікував, що зараз всі перелякалися, попадали і давайте робити те, що хоче Путін. Всі його хотілки задовольняти. Ні. Тому він швидше за все знову починає нагнітати, знову лякає, що по центру прийняття рішень, ну, по Києву має на увазі, мається на увазі, що він вдарить по Києву. І, ну, далі лякати. Ну, і може, може щось і прилетить. Подивимося, чи зможемо ми збити чи ні. І всі ці розмови, ну, вони, знаєте, ми це чули багато разів. Єдине, що хочу сказати, що по центру прийняття рішення йому буде дуже важко зробити удар.
З одної причини. Бо е, на наша Верховна Рада, яка знаходиться на Грушевського, поруч там Кабмін на Банковій, тобто там всі, все це знаходиться, ми знаємо в якому місті, але що там знаходиться поруч, да? Ну, всі ж кияни знають, да? Що знаходиться ще на Грушевського, крім Верховної Ради, із такого серйозного, ну, крім там готеля Київ, там ще знаходиться китайське посольство. Мені хочеться подивитися, яким чином спробують атакувати китайське посольство.
Так.
Ми хочу нагадати, що посольство будь-якої країни, воно вважається територією цієї країни всередині за, за забором цього посольства. Ну, якщо він захоче атакувати Верховну Раду, ну, по-перше, вона дуже, дуже непогано укріплена, ми це всі знаємо, там є певні бомбосховища, ну так має бути, це не то, що там хтось поганий, хтось добрий, так і Білий дом укріплений, і Кремль укріплений, то, то це нормально. І в Німеччині, ну, в Лондоні, так, так, ну, все. Всі місця, де місця прийняття рішень, скажімо так, міста, вони мають бути укріплені, бо керівництво країни має бути захищено. Ну, це ж вочевидь, бо обезглавлювати країну, особливо під час війни, це вкрай небезпечно. Але якщо буде спроба атакувати і щось прилетить на територію Китаю, ну, мені дуже цікаво, як там будуть.
Але ж росіяни попереджали Сполучені Штати, і Сполучені Штати евакуювали своє посольство. Так само може бути і з Китаєм?
Ні, це, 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 це не зовсім так. Тут справа в іншому. По-перше, вони попередили за півгодини до старту, а по-друге, це було розвіддання наших партнерів, що вони готуються для, до удару. Чому треба попереджати про країни, які мають ядерну зброю і мають міжконтинентальні балістичні ракети? От саме ці країни попереджаються про запуск, яку, яку, якась країна, яка запускає ракету міжконтинентально балістичну, вона має попереджати інші країни, які теж мають міжконтинентально балістичні, щоб вони отримали удар у відповідь. Що значить повідомляти? Це не тому, що сказали, а від нас це скрили. Коли піднімається ракета міжконтинентально балістична, вона піднімається у космос. Вона розганяється до першої космічної швидкості, там сім дев'яносто один, ну, майже вісім кілометрів за секунду. І з космосу вона вже атакує. Розділяється головна частина на окремо там від трьох-чотирьох до десяти-дванадцяти боєголовок, які теж мають невеличкі двигуни і підкориговують свій політ вже по цілям безпосередньо, коли, куди вона була спрямована. Так от, коли вона піднімається в космос, невідомо, куди вона полетить далі. Вона може полетіти, ну, з Капустіного Яру може полетіти до Ю М З, а може полетіти до Нью-Йорка, а може полетіти до Парижа, а може будь-куди. Вона піднімається вертикально до гори в космос. І якщо не було попередження про те, про запуск, це може бути навчальні пуски. Коли відбуваються навчальні пуски, будь-якої країні вони попереджають всі інші країни. В Америці, наприклад, запускають щось, вони повідомляють Китай, що ми будемо проводити випробування там-то, там-то, там-то. Тобто не хвилюйтесь.
Чому? Якщо цього немає повідомлення, то можна припускати, що старт балістичної ракети може бути на вашу територію. От ви сидите там в Америці і бачите, що з Росії чи з Китаю, чи, ну, немає значення. Це ми кажемо про логіку цих дій. Запускається, піднімається в повітря балістична ракета. Куди вона полетіла? Що робити? Чекати, що коли прилетить? Ні. Тут одразу робиться удар у відповідь по всім іншим точкам, які там знаходяться, щоб такого більше не було. Тому не треба думати, що росіяни якось повідомили американців, а про нас забули, і ми не були в неведенні і так далі. Ні. Якщо б вони цього не зробили, вони б отримали б одразу удар у відповідь. Причому не тільки зі Сполучених Штатів, а й з, і з Британії, і, ну, зі всіх, від НАТО. Такий удар, щоб вони не оговтались. І вони це чудово розуміли. Тому вони і повідомили. Бо так, так прописано, щоб не отримати у відповідь щось суттєве. І якщо вони попередять е, китайське посольство, ну, про евакуацію за півгодини, то навіть якщо і попередять, я думаю, що, ну, знаєте, я тут можна багато слів сказати, не хочу заглиблюватись. Я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що вони не захочуть атакувати наші центри прийняття рішень, тому що будуть боятися, що щось залетить в китайське посольство, і це суттєво. Китайці, вони ж вони, вони не вибачать. Вони ж інші, там Восток діло тонке, да? Вони ж інші люди, вони, вони не пробачать, вони по-своєму відреагують. Так що Росії це точно не сподобається.
Пане Олексію, дякую за розмову. Олексій Гетьман, майор запасу ен ге у і ветеран російсько-української війни, був моїм співрозмовником. Дякую за розмову. Тисніть вподобайку, долучайтеся у коментарях під цим відео і підпишіться, якщо тут вперше.